Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі щуп саперний пошуковий варіант вісім. Щуп складається з рукоятки, довжина якої п'ятнадцять сантиметрів, трьох подовжувачів довжиною сорок сантиметрів та вагою не більше двохсот грамів та трьох змінних накінечників діелектричного, сталевого та латунного. Довжина накінечників тридцять сантиметрів, товщина шість міліметрів. Передбачене використання будь-якого з накінечників окремо з рукояткою, так і з будь-яким з трьох щупів, одного або більше. Фіксація подовжувачів до рукоятки відбувається за допомогою різьбового з'єднання. Різьба досить довга, що забезпечує надійну фіксацію та жорсткість. Кріплення накінечників до подовжувачів передбачено як відносно осі, так і під кутом тридцять градусів, що дозволяє зручно працювати в положенні лежачи. Для зручності транспортування передбачений чохол. На чохлі є кишені для кожного з елементів щупа. Ховається рукоятка, подовжувач. Для зручності можливо сховати накінечники в подовжувачі або використовувати окремі кишені, передбачені для накінечників. Чохол виготовлений з плотної тканини, згортається та фіксується липучкою. Передбачене кріплення на ремінь або на систему молі. Вага в зібраному стані не перевищує одного кілограму.